Слава Україні! Вирішив для вас зробити другий детальний огляд смартфона від Samsung Galaxy E5. Точніше, це буде не другий огляд, а буде доповнення та своє враження від перепрошивки цього девайса з 5.1.1 Android до 4.4.4 KitKat. Хто дивився моє попереднє відео, то, я думаю, знає, що я казав, хочу перепрошити його через фірмову утиліту Odin від Samsung до старого Android, тому що на 5.1.1 сильно розряджало батарею, незручна дуже клавіатура, тому що треба, скажімо, там набрати який-то текст і натискають або верхню, або ліву, або праву, або нижню клавішу майже завжди. Що я вам скажу? Скачав я 4.4 прошивку, саму першу, яка є повною, перепрошив її. І що я маю? Дивлюся в лог Одіна, все нормально, ніяких помилок немає, все дуже добре. Від'єдную телефон і бачу перед собою мигаючий кусок пластика або цеглину, який зараз, як це кажуть зараз. Логотип Samsung посередині з такими цяточками і все. І на цьому телефон ні в яку сторону більше не йде. Ні назад, ні вперед, він не вимикається, він не перезавантажується, ну взагалі нічого. Тобто, ну, звісно, рознервувався. Все ж таки я його перезавантажив, зайшов я в режим знову ж таки прошивки, перешив його знову 4.4.4, той самою прошивкою, теж все проходить ідеально. І що я вам скажу, знову, коли від'єдную мікро USB кабель, з'являється та ж сама фігня в мене, пов'язана з тим, що він знову зависає на заставці Samsung. Знову опять куча проблем, все ж таки я його перезавантажив і прошив знову 5.1.1 прошивку. Чесно скажу, ось такий у мене досвід був перепрошивки цього девайса, нічим добрим він не закінчився. Чесно скажу, дуже рознервувався, тому що думав, що вже взагалі його придеться або викидати, або здавати в сервіс, а так як це не гарантійний случай, не випадок, вибачаюсь, то в мене звідти попруть, але все ж таки я його восстановив, він працює, відновив я його.
Що хочу сказати, і ще це все було вночі, тобто на це все пішло майже півночі, куча нервів, ну і куча здоров'я. Що хочу сказати, коли, якщо ви будете перешивати Одіном, перешивати, в принципі, ви можете, але прошивку ту ж, яка у вас є, або новішу версію, але тільки ні в коєму випадку не відкочуйтесь назад, тому що офіційно це не дозволено Samsung. І ті, хто пише, що в них це все працює, можливо, так воно і є. Але от я вам кажу свій випадок, коли я два рази прошивав, два рази перешивав його, і він два рази нормально не працював, просто була така цеглина і все, розумієте? Коли, якщо, не дай Боже, захочете з 5.1.1 до 4.4 перешити, і у вас такий буде логотип посередині, що для цього треба зробити, я вам зараз розповім. Натискаєте клавішу гучності вверх, клавішу живлення та натискаєте клавішу додому. І тримаєте їх там 5-10 секунд. Коли цей логотип пропадає у вас на екрані, цього чомусь ніде немає. Саме цієї комбінації, що я вам зараз розказую. Це такий блатний досвід, я вам кажу, хлопці. Натискаєте ці три клавіші і чекаєте. Екран потухне десь через 5-10 хвилин. Потім екрану вітання, де тут написано Samsung Galaxy E5, Powered by Android, цього не буде екрану. Буде знову з'являтися ось цей логотип Samsung з цяточками. Це по-перше. Ви не відпускаєте, тримаєте знову. Може бути чорний екран, буде вібрація, знову чорний екран, знову вібрація. Потім опять знову з'явиться цей логотип Samsung на кілька секунд. Не відпускаєте, тримаєте так десь секунд 30-40. Потім, коли буде вібрація, екран чорний і така посередині буде полоска. Ніби просто така тонесенька світленька полоска, ніби картинка з боків всередину стягнулася. От після цього відпускаєте ці три клавіші і починаєте натискати клавішу гучності вверх. Натискаєте її десь ось так. Ну, швиденько, тобто її натискаєте. І після цього ви попадаєте в режим Recovery. Буде не Recovery, вибачаюсь, а режим прошивки. Тут буде зазначено, що натисніть для рестарту вниз, а для прошивки вверх. Натискаєте вверх, і у вас знову з'являється зелений Android. Тобто ось тільки так його можна вивести з режиму цеглини. Що ще, як я сказав, зараз буде доповнення до детального огляду, я кілька мінусів цього девайса, чесно скажу, вам не розказав. Так як подумав, що, можливо, це тільки особливість мого тестового зразка, але після цього досвіду неякісної перепрошивки, в принципі, я хочу з вами поділитися. Як я казав, здається, я казав у минулому відео, що кнопки, вони мають люфт, а саме оці дві бокові клавіші, вони мають люфт.
Якщо так постукати, чуєте? Ну, це ще півбіди. Ось ця клавіша, яка називається клавіша живлення або блокування, на ось цій грані, не на цій боковій, а на ось цій грані, з'явилася через кілька тижнів кілька царапин. Вони йдуть вертикально ось посередині цього обідка. 3-2 царапинки такі. Їх немає ось тут. Вони є тільки з цього обідка, розумієте? Тобто поцарапати їх можна, якщо тільки, ну скажімо, там через лупу, шилом або голкою їх царапати. Вони, я так розумію, з'явилися за того, коли ви, так як кнопка ось ця люфтить, коли ви її натискаєте, мабуть, вона за щось зачіплюється і продовбало такі мені три канавки. Тобто, ви розумієте, я доповнюю це до того, що корпус зроблений дуже-дуже неякісно. Куча брака з завода була, а до того ж іще кнопка почала царапатися. Вона, мабуть, через якийсь тут виступ починає царапатися. Це дуже-дуже неприємно. Я думаю, вам тут її видно. Ось бачите, ось тут. Я думаю, вам буде все видно, шановні. Не знаю, буде видно. Я вам кажу чесно, що це є. Що стосується другого мінусу, це скрип корпусу. Так як корпус нез'ємний, я взагалі перший десь місяць не міг нарадуватися, що корпус монолітний, ніде нічого не тріщить, нічого. Корпус ніде не падав, ви бачите, всі кути цілі, ідеальні, але в районі логотипа Samsung, і я спілкувався з іншими користувачами, скажу чесно, вони кажуть абсолютно таку ситуацію. Слухайте. Тут немає. А в районі ось цього логотипа є. І ви ще скажете, що я там давлю з усієї дурі, нічого не... Дивіться. Таке враження, що батарея, яка тут знаходиться, і ось ця кришка нез'ємна, вони були закріплені, скажімо, двостороннім скотчем, який з часом, мабуть, що я ношу його в кишені, просто від ноги трішки нагрівся і, мабуть, частково відклеївся. І за цього, я так думаю, з'явився ось цей писк. Чи скрип, не знаю навіть, що це сказати. Коли ось я так тримаю телефон, коли розмовляю, от я завжди чую в усі, коли <laughs> тримаю телефон, ось цей писк.
Ну, дуже незручно користуватися цим. Що ще забув сказати вам? Я, здається, казав, що клавіатура тут дуже-дуже незручна. Але на 4.4.4 клавіатура була дуже зручна. Тут вона взагалі незручна, дуже багато випадкових натискань. Але це вже, в принципі, так. Що стосується локалізації, тобто переведення на українську мову, у мене тут, чесно скажу, самі плюси, Samsung тільки можу тут похвалити, все дуже добре переведено, ніяких підпунктів, які не переведені, взагалі немає, тобто до цього я придратися не можу. Що стосується безпосередньо дзвонилки. Якість зв'язку дуже гарна. Один раз у мене таке було, що обидві сім-карти повністю відвалилися, але це було всього один раз. Чесно скажу, якість прийому, в принципі, нормальна. Ні тріски, нічого, динамік в міру нормальний, ні басовитий, ні надто чіткий, нічого. Мені все сподобалося. Оце такі доповнення я хотів, що я не розповів. Все ж таки я понадіявся, що це в мене тільки, але от на днях я зустрів знайомого, у нього такий ж телефон, тільки шоколадний, коричневий, і в нього такий самий є люфт. Тільки ще в нього, коли ось так по камері постукати, в нього там, він каже, ніби щось бовтається. Я не чув, тому що я з ним спілкувався через скайп, але все ж таки скажу чесно, що проблеми є. Корпус тут дуже поганий, а от, в принципі, до всього основного придратися не буду. На цьому буду завершувати. Це таке доповнення було до детального огляду, а також враження від перепрошивки цього девайса. Моє враження дуже-дуже погане було, якщо ви зрозуміли. На цьому буду завершувати. Путін ти хуйло, а Порошенко ти ще гірше хуйло. Слава Україні!